Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з вісімнадцятого по двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Отже, починаємо, як завжди, з агрогороскопу. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте – це чисті енергії знаку Водолій. вісімнадцятого починаються вони о сьомій тридцять ранку і весь день продовжується. Але двадцять п'ятого у нас буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Тому у нас і двадцяте число не присвячене ніяким посівам і не, не турбуємо розсаду. Це Водолій. Квіти та кімнатні рослини. Будуть гарні роботи у нас, ефективні. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого це зелені операції, захист від шкідників та хвороб. І для кімнатних рослин це також. А ось двадцятого поливи та підживлення після п'ятнадцятої години починаємо. Чим пізніше, тим краще до вечора, там всі ці процеси більш ефективно проходять. До речі, поливи та підживлення для будь-яких рослин вісімнадцятого, дев'ятнадцятого не проводимо, а після п'ятнадцятої години двадцятого так. В саду вісімнадцяте та дев'ятнадцяте гарний час для обрізки, для зелених операцій, захисту від шкідників і хвороб. двадцятого вже поливи та підживлення увечері проводимо. Зелені операції для будь-яких рослин вісімнадцятого, дев'ятнадцятого гарний час, двадцятого ні. Збір врожаю та заготівлі можемо робити вісімнадцятого та дев'ятнадцятого, двадцятого ні. Квашенням капусти не займаємося в ці три дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. А от настоянки та збір лікарських рослин можемо проводити вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, а двадцятого ні. Риболовля ні, вже риба зайнята своїм потомством. Будь ласка, не треба її в цей час уже ловити. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист рослин від шкідників та хвороб – це вісімнадцяте та дев'ятнадцяте травня, двадцятого після п'ятнадцятої години вже можна ввечері ближче поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Інкубація. вісімнадцяте можна закладати на інкубацію качки білої, української, башкирської та пекінської пород. дев'ятнадцятого і двадцятого ні. Йдемо далі, двадцять перше та двадцять друге.
Тут уже енергії в чаші зовсім мало, і тому ми завжди вирощуємо саме ті овочеві культури, які зростають, і той урожай йде нам на харчування, вони зростають в землі, це у нас коренеплодові овочі. Отож, двадцять першого та двадцять другого до вісімнадцятої години вечора можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів, але вони не будуть зберігатися. Це отак висадили трошечки і все, зібрали, з'їли. На збереження ця продукція не йде, дуже швидко псується. Розсада. Працюємо двадцять першого, двадцять другого до вісімнадцятої години вечора. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення органічними добривами вся доба двадцять першого і двадцять другого до чотирнадцятої години дня. Поливи можна і підживлення, підживлення, до речі, органічними добривами проводимо всю добу двадцять першого, двадцять другого тільки до чотирнадцятої години дня. В саду теж ці два агроприйоми будуть ефективні – поливи та підживлення органічними добривами, але завершіть їх двадцять другого до чотирнадцятої години дня. А ось всі червоні ні, що не можна двадцять першого та двадцять другого робити. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай для заготівель, тільки те, що з'їмо. Не робимо самі заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовлею не займаємося. А от кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами. Завершіть їх, будь ласка, двадцять другого до чотирнадцятої години дня. двадцять першого ніякої інкубації, а о двадцять другого багато хто питав, коли ж можна закласти на інкубацію яйця курей. Оце курочки, будь ласка, двадцять другого починається гарний період для того, щоб підсипати яйця під квочку або ж закласти в інкубатор яйця курей. Далі у нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» теж на цей період з вісімнадцятого по двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятаєте, чаша Сома, вона наповнена ще третю фазу, її поступово випивають, випивають боги, і тут все менше і менше енергії є. Але ще в третю фазу можна використовувати, і на початок четвертої фази ще можна. Зрозуміти, що цей період трошечки буде більш так от спокійніше проходити розвиток ваших справ, якщо будете починати. Тут саме головне, у нас всі планети йдуть прямим курсом і немає ретроградності, тому ми можемо використати, дивіться, який час для початку справ. вісімнадцятого після восьмої години ранку і до тринадцятої години дня, дев'ятнадцятого тільки після п'ятнадцятої години, вже після обідньої перерви ми можемо починати справу і завершити її до кінця світового дня. двадцятого не плануємо, тут перехід місяця з третьої в четверту фазу, двадцять першого ще можна розпочинати проекти нові і двадцять другого до сімнадцятої години. Оце у нас такі справи для, для справ нових і проєктів. Можна використовувати ці енергії. До речі, для того, щоб купити дорогі речі, теж можна використати ці періоди. вісімнадцятого з восьмої години ранку до тринадцятої години, дев'ятнадцятого після п'ятнадцятої години, двадцятого ні, двадцять першого так і двадцять другого до сімнадцятої години дня, зранку і до сімнадцятої години дня. Що ж, а тепер йдемо в будинок. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте тут працюють енергії знак Водолій. І вже двадцятого перехід в знак Риби о чотирнадцятій тридцять. Тому у нас з грубою, з каміном повинно все бути нормально вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, а вже двадцятого може бути дим, будьте уважні. Можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся органічними фарбами вісімнадцятого та дев'ятнадцятого, двадцятого ні. Це знак переходу, це період переходу місяця з однієї фази в іншу. А мити волосся можна вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого до тринадцятої години дня, далі вже ні. Сауну, до речі, це неділя, можна використати вісімнадцяте та дев'ятнадцяте в понеділок, двадцятого вже ні. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого до п'ятнадцятої тридцяти. Після п'ятнадцятої тридцяти, будь ласка, використовуйте. Очищення шкіри продовжується без зупинок у нас на спадаючому місяці. Очищення організму не плануємо на ці три дні і не займаємося рукоділлям ці три дні. Для тіста актуально вісімнадцятого, дев'ятнадцятого трохи більше рідини, а двадцятого воно вже пливе, тому що тут гарно вже працюють енергії стихії води. Прання та прибирання не плануємо, не проводимо вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого вже після шістнадцятої години, будь ласка, починайте, от коли якість буде, після шістнадцятої години двадцятого. Ремонтні роботи можна проводити вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого ні. Провітрювання речей також вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте ні. Йдемо в будинок ще двадцять перше і двадцять друге розберемося, що тут. Це знак риби, а значить завжди у нас проблема з димом, повертається дим і дуже погано горять дрова, тому тут треба бути уважним. І не можна двадцять першого, двадцять другого стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся. Не можна також мити волосся двадцять першого та двадцять другого до двадцятої години вечора. Після двадцятої, будь ласка.
Сауна ні, але догляд за шкірою. У нас маски будуть гарно працювати двадцять першого та двадцять другого до сімнадцятої години. Очищення шкіри продовжується без перерви. Очищення організму ні. Рукоділля можна займатися двадцять першого, двадцять другого до сімнадцятої години, не пізніше. Тісто пливе, тому ми не працюємо з ним. Гарне буде якісне прання та прибирання двадцять першого, двадцять другого до сімнадцятої години вечора. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо в знаці стихії води. І провітрювання речей також воно буде набирати, всі ваші речі будуть набирати вологи та ще й неприємних ароматів. І далі трошечки більше про здоров'я нам обов'язково, обов'язково треба про це поговорити. Дивіться, у нас вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте тут будуть працювати енергії знаку Водолій. А в цей час вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. До речі, в цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і спостерігаються в цей час тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. двадцятого у нас також будуть працювати енергії знаку Риби, тому двадцятого, крім того, що ми зараз говорили, ще треба звернути увагу на деякі речі, що стосуються знаку Риби. І це буде стосуватися ще й двадцять першого і двадцять другого травня. Отже, в рибах будуть вразливі такі органи: ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому не можна проводити будь-які операції, немає значення на чому, лише проводяться екстремальні операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування те, що сканували, і для трактування самих аналізів. І є загроза в ці дні для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск, присвячений всім справам з сімнадцятого по двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, удачі, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. У вас є час сьогодні познайомитися зі справами нашого спеціального випуску, і щоб два наступні дні при гарній погоді, хай саме так буде у вас все, ви змогли виконати дуже важливі агроприйоми з посівами, з посадками та інші прийоми на вашому городі, в садочку та на квітнику. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре.